У цьому відео ви побачите, як ми оптовізовуємо.
Оптовізовуємо.
Перша швидкість перегляду RAW файлів. Шпаргалка зникла. Всім привіт! Ви на каналі Dali Photography. У цьому відео ви побачите, як ми оптимізовуємо процес відбору фото з наших зйомок. З назви відео ви зрозуміли, що мова буде йти про програму Photo Mechanic. Я розповім про топ п'ять основних функцій для нас в цій програмі. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Перша функція – швидкість перегляду RAW файлів. Кожному фотографу знайома ситуація підвисання RAW файлів в Lightroom, а особливо, коли у вас слабенький комп'ютер. У фотомеханіці цієї проблеми немає, адже вона генерує JPEG прев'ю, а не відкриває оригінали RAW. Ось дивіться, як швидко гортаються RAW фотки у фотомеханіці. Ось так виглядає фотомеханіка. Зліва на екрані ви можете побачити стандартний провідник, за допомогою якого ви відкриваєте будь-яку папку з RAW файлами. Наприклад, у нас є папка «Тунель кохання», ми її відкриваємо, відкриваємо будь-яку з цих фото і перелистуємо, можемо відкрити повноекранний режим за допомогою клавіші F. Справа на кожній фото ви можете побачити всі метадані фото. Час зйомки, дата зйомки, модель фотоапарата, на який об'єктив знімався, з якими параметрами знімалося фото, баланс білого. Друга функція – маркування фото різними кольорами. Чудова можливість позначати свої фото різними кольорами. Наприклад, червоним кольором ви можете позначити невдалі кадри, зеленим кольором вдалі кадри. Також можна приховувати марковані фото та фото без маркування. Зручний спосіб швидко вибрати ту чи іншу групу фотографій. В правому нижньому кутку нам доступна палітра з кольорів. Червоним кольором ми відбираємо фотографії, які ми будемо видаляти. Наприклад, червоний колір у нас під цифрою один. Зеленим кольором ми позначаємо фотографії, які ми залишаємо. Це є цифра три. Фото, яких ми не визначилися, ми залишаємо їх під сірим кольором. Наприклад, я обираю декілька фото червоним кольором, які є невдалі, зеленим, які є вдалі. Закриваючи це вікно, ми потім обираємо тільки червоні фото. Щоб вибрати тільки червоні фото, ми залишаємо тільки червоний колір на палітрі, які в нас тут є зелені і фіолетові.
У нас залишаються тільки червоні фото, ми їх усіх виділяємо. За допомогою комбінації клавіш контрол A ми вибираємо всі фото і їх витираємо з допомогою клавіші Delete. Пізніше, щоб повернутися до всіх фото, ви також натискаєте всі кольори. У вас знову появляються всі фото. Так само ви можете вибрати тільки зелені фото, тобто забираєте червоні, які в нас там були ще фіолетові та сірі, виділити їх усіх за допомогою комбінації клавіш контрол A і перенести їх в іншу створену папку або перетягнути в Photoshop. І ці фотографії відкриються в камері RAW. Третя функція – швидке масштабування клавішою Z. Плюс цієї опції в тому, що програма збільшує всі наступні фото при відборі до ідентичного масштабу, допоки ви знову не натиснете клавішу Z. До прикладу, так можна швидко відсіяти брак фотографії по фокусу з однієї серії. З допомогою клавіші Z ми збільшуємо фотографію, щоб побачити, чи є фотографія у фокусі, чи ні. І також в такому режимі ми можемо переглядати декілька фотографій і позначати їх чи зеленим, чи червоним кольором. Щоб повернутися в звичайний режим, ми також натискаємо на клавішу Z. За допомогою клавіші F ми забираємо всі мініатюрки. За допомогою клавіші Z ми збільшуємо її. Також можна масштаб коригувати з допомогою комбінації клавіш контрол плюс, це ми збільшуємо фото, контрол мінус ми зменшуємо фото. Четверта функція – порівняння двох фото. Ми відкриваємо будь-яке фото. І тут за допомогою оцих іконок або за допомогою клавіш V або H ми можемо порівняти дві фото. Наприклад, з допомогою клавіші V. У нас появляються дві фото. За допомогою стрілочок ми можемо обирати будь-яке фото для порівняння. Вліво, вправо. А з допомогою клавіші Z ми одночасно можемо збільшити дві фото. Також можемо їх зменшити. Також можемо і пересувати. Бачите, появляється на екрані така ручка. І ми пересуваємо одне фото окремо і пересуваємо друге фото також окремо. З допомогою клавіші H вони відкриваються вертикально. За допомогою клавіші O ми можемо вийти в стандартний режим або за допомогою даної іконки. Ну і п'ята функція з нашого топу – можливість швидко перейменовувати серію фото. Ми обираємо всі фото за допомогою комбінації клавіші контрол A. На першу фотографію натискаємо правою кнопочкою миші, вибираємо перейменувати фото. У даному рядку ми називаємо, так як у нас тут тунель кохання, ми пишемо тунель Кохання. От бачите, тут, наприклад, пише цифра вісімдесят сім. Якщо ви хочете, щоб у вас починалося фото з цифри один, ми змінюємо порядковий номер тут. Вводимо в даному рядочку нуль один, натискаємо ОК. І у нас перша фотографія буде пронумерована вже під цифрою один і так по порядку. І натискаємо ОК. А для тих, хто додивився відео до кінця, ще один бонус. Можливість змінювати час та дату в метаданих фото. Це буде актуально для фотографів, які знімають на дві і більше фотокамери. Або працюють в команді, наприклад, на весіллі. А зараз ми відкрили іншу папку, де серія фотографій з двох різних камер. Вверху це серія з одного фотоапарата, внизу, бачите, інша назва з іншого фотоапарата. Уверху на кожній фотографії пише назва фото, унизу другий рядочок, час та дата. В лівому верхньому кутку є підменю, з допомогою якого ми сортуємо фотографії по часу та по назві. Наприклад, ми сортуємо зараз по часу. Посортували по часу, а зараз посортуємо по назві. Деякі фотографи працюють у парі на весіллі і знімають одночасно репортаж на дві камери. Але не всі синхронізують камери по часу. Для того, щоб відсинхронізувати фотографії по часу, ми обираємо фото з одного фотоапарата з допомогою клавіші контрол, зажимаємо її і обираємо фото, які нам потрібні. Заходимо в меню Tools, обираємо перше підменю, можемо коригувати ось тут внизу дату і також час. Або вручну додавати рік, місяць, день, години, хвилини, секунди. Або віднімати секунди, хвилини, години, день, місяць, рік. І тоді ми можемо підігнати фото з одного фотоапарата під фото іншого фотоапарата. Наприклад, у нас на виділених фотографіях час зйомки випереджає фото попередньої камери на одну хвилину. Тоді ми оцю одну хвилину компенсуємо ось цьому вікні. Мінус одна хвилина, а секунди ставимо на нуль. І підтверджуємо дану операцію. Знаю, а дехто з вас може писати, а як же Adobe Bridge? І ви будете праві. Це альтернативна програма з ідентичними функціями, і в нас встановлена остання офіційна версія із Photoshop. Але нам комфортніше працювати в фотомеханіці. А можливо, це вже просто і звичка. Але якщо вам також цікаво, як працювати в Bridge, то ми обов'язково вам запишемо відео і про цю програму. Обов'язково залишайте питання в коментарях, всім відпишемо. Па-па! Ви на каналі Dali Photography. <laughs> Що є?